Другого квітня у Чернігові на меморіальному комплексі в Ялівщині та кладовищі Яцево вшановували пам'ять полеглих захисників міста та області.
Сьогодні друга річниця, як Чернігівщина єдиним поривом Збройні сили, сили оборони і цивільні особи вигнали росіян з нашої землі. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять всіх цивільних осіб, які загинули, всіх оборонців, які поклали своє життя на вівтар незалежності української держави. Дуже болюче місце і дуже болючий захід, тому що ми щодня платимо непомірну ціну за свободу і незалежність нашої держави.
Захід, приурочений до звільнення Чернігівщини від російських окупантів, ініціювала громадська організація «Сяйво Сіверщини». Проводили його на кладовищі не просто так.
Саме на кладовище, щоб наші люди побачили, скільки героїв є полеглих, які не пошкодували свого життя і з першого дня, не навчені, без бронежилетів і касок, пішли захищати саме Чернігів.
Присутні ділились спогадами про буремні дні боїв у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року, згадували полеглих побратимів.
Багато років нас привчали до того, що українці – це свинопаси, гречкосії. Насправді вони виявились воїнами. Говорячи про всіх, я пригадую свого побратима Вадима Черненка, двадцятип'ятирічний хлопець, який майже практично першим прибіг у військкомат, взяв до рук зброю, був на перших лініях оборони Чернігова, першим поїхав на Донбас і першим з нашого підрозділу загинув.
У декого з присутніх діти, друзі, родичі полягли на війні ще до дві тисячі двадцять другого року. Людмила Житнікова, мати загиблого бійця, наголошує, для неї війна йде вже десять років.
В цьому році, якщо рахувати з чотирнадцятого по двадцять четвертий, рівно десять років, як іде війна. Так, її спочатку називали АТО, потім ООС. Але для нас, родин загиблих воїнів, вона з самого початку була російсько-українська війна.
За упокійну літію за загиблими відслужили священники Православної церкви України.
Милості Божия, Царство Небесне, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Нагадаємо, під час битви за Чернігів, яка тривала з двадцять четвертого лютого по друге квітня дві тисячі двадцять другого року, загинули близько сімсот військових та цивільних українців.